Всім привіт! Давайте подивимось, чи буде над Україною щит, чи закриють небо Україні. Чи закриють небо над Україною? Зараз я вибачаюся. Чи буде закрито небо над Україною? Чи буде достатньо надано ПВО, противоракетної оборони техніки, щоб було на 100% закрито небо над Україною? Скажіть, чи здійсниться моє бажання, щоб 100% було закрито небо від ракетних ударів над Україною? Скажіть, покажіть. Чи здійсниться це до кінця 2022 року? Або раніше? Так. Везуть, щось везуть, нам вже везуть цю техніку. Ми під загрозою. Карта роботи, що над цим працюють, щоб було закрито небо. І це будуть новини про це. Щоб не вмирали люди. Восьмірка мечів, все одно ми ще в позиції жертв. Жертви. Руки, ноги зв'язані, очі зав'язані. Оці мечі падають з неба, ми не можемо нічого робити. Тобто на 100% небо не закриють все одно. Війна. Карта війни, але в нас є варіанти, нам допомагають багато країн везе нам цю допомогу і намагаються зробити це закриття неба. Так, а чи буде 100% закрито небо? Чи буде закрито небо 100% від російських ракет? Так, вони кажуть, що так, але не 100%, але є можливо, що ми, вночі будуть якісь трагедії відбуватися. І по дев'ятки жезлів перемога за нами, і це буде 100% закрите небо, коли ми переможемо. Поки ні, руйнування ще будуть, і 100% нам ніхто не, це неможливо зробити. Агресія йде. Давайте прибирати усе, щоб не було руйнувань. Карти дають пораду, що закінчуйте війну. Закінчуйте цю війну, тільки перемога закриє вам небо. Так, дякую. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую агресію. Це робота над тим, щоб небо було закрите якомога сильніше. Допомога йде. Так, перекриваю. Карта війни також заперечую.
Імператор, ну це Путін, заперечую, це він вирішує. Все залежить від однієї людини, на жаль, яка з'їхала з розуму, з глузду, з'їхавша людина, шизофренік. Так. Зараз ми перекриємо ці руйнування, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу допомоги, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають закрити небо над Україною, щоб була надана від західних партнерів вся необхідна допомога, вся зброя, щоб було закрито 100% небо над Україною. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Все зло, все негатив, всі руйнування повертаю назад на Росію, на керівництво країною, на Путіна, на його команду, на всіх військових російських. Все зло, всі смерті, всю біль повертаю назад на Росію. Да буде так, так буде. Так. Всім дякую за увагу.